Дітки, доброго ранку! Запрошую вас на своє заняття з розвитку мовлення. І сьогоднішня наша тема «Хто як готується до зими». Діти, до нас на заняття сьогодні завітав ось цей чудовий дідусь-лісовичок. Але він завітав не з порожніми руками. Він приніс із собою кошик із загадками про мешканців лісу. Давайте спробуємо їх відгадати. Бігли діти повз ялинку і побачили хатинку. Лісова пустунка там оселилась і діткам чемно лапку подавала, ківш грибів подарувала, а тоді себе назвала. Діти, про кого ця загадка? Звичайно ж, про білочку. А як же білочка готується до зими? Давайте послухаємо. Вона все літо та осінь збирала гриби і ховала їх в різних місцях. Стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами і тягне на дерево. Там вона в розвилку між гілками затисне гриб. Він так засихає, а настане зима, білочка знайде його і з'їсть. Взимку вона свої запаси шукає, але, на жаль, не завжди знаходить. Проте на тому місці, де були сховані шишки та горішки, навесні може з'явитися маленька рослинка, з якої через декілька років буде рости нове дерево або кущ. Наступна загадка. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Звичайно ж, це ведмідь, правильно. А як же ведмідь готується до зими? Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди заносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, як називається будиночок ведмедя? Барліг. Правильно, ведмедь взимку спить у барлозі. Наступна загадка. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Ну, звичайно ж, це лисиця, так. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Дітки, давайте пригадаємо, як називається будиночок лисички.
Нора. Так, лисиця живе в норі. Молодці. Влітку сірий, взимку білий, полохливий, несміливий, попсує в городі грядку, утікає без оглядки, а собачив чує гавкіт, так душа відразу в п'ятки. Звичайно ж, це загадка про зайчика. Як же він готується до зими? Влітку в нього шубка сіренька. А коли зайчик готується восени до зими, то шубка стає пухнастою, теплою та білою. Біла шубка йому потрібна для того, щоб його не помітили лисиця та вовк. Восени зайчик не робить запаси, як білочка, тому що взимку він харчується корою дерев та кущів. Діти, а де живе зайчик? Чи є в нього своя хатинка? Ні, немає. В зайчика хатинки немає. Зайчик спить під кущиком. Будь-який кущик іде, іде, знайшов кущик, втомився, приліг під нього відпочити. Ось так. В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови, для ведмедя кожушки, для лисички чобітки, для куничок рукавички і для білочки спіднички, зайцю валянки на лапки, для вовка тепленьку шапку, а собі шив піджачок. Хто кравець цей? Їжачок, звичайно. Давайте подивимося, як їжачок готується до зими. Перед сплячкою, адже їжачок, як і ведмідь, лягає в зимову сплячку. Перед сплячкою раціон їжачків включає в себе різноманітних личинок, жуків, жаб, черв'ячків, ящерок, змій. Після того, як їжачок від'ївся, він в своїй нірці, яка була підготовлена ним раніше, починає залягати в сплячку. Діти, як називається будиночок, в якому мешкає їжачок? Нора. Він, як і лисичка, мешкає в норі. Молодці. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це, діти? Звичайно ж, це вовк, так. Вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Діти, давайте пригадаємо, як називається будиночок вовка. Логово. Діти, де мешкає вовк?
Вовк мешкає в логові. Молодці. А зараз пограємо, де чий будиночок. В нас є чотири будиночки. Це логово, кущ, барліг, нора. Зараз будуть з'являтися тваринки, яких треба розселити по цим будиночкам. Перша тваринка — лисичка. Де живе лисичка? Повним реченням. Лисичка живе в норі. Перевіряємо. Правильно. Вовк. Де живе вовк? Вовк мешкає в логові. Правильно. Ведмідь. Де мешкає ведмідь? Ведмідь мешкає в барлозі. І залишився в нас зайчик. Де мешкає зайчик? Заєць мешкає під кущем. Молодці, правильно. А зараз спробуйте закінчити речення. Ведмідь великий, а заєць маленький. У вовка хвіст довгий, а у ведмедя короткий. Білка слабка, а лисиця сильна. В їжака тіло вкрите голками, а в інших тварин хутром, звичайно. А зараз пограємо в гру «Четвертий зайвий». Давайте назвемо, хто в нас тут є. Вовк, білка, лисиця, кішка. Діти, хто тут зайвий? Правильно, зайва кішка. Чому? Тому що кішка – це домашня тварина, а вовк, білка та лисиця – це дикі тварини. Молодці. Далі назвемо, кого бачимо. Білка, їжак, комар, олень. Діти, хто тут зайвий? Правильно, тут зайвий комар. Чому комар зайвий? Тому що комар – це комаха, а не тварина. А білка, їжачок та олень – це тварини. Молодці. Так, давайте назвемо, кого тут бачимо. Лисиця, дятел, заєць, ведмідь. Хто тут зайвий?
Правильно, зайвий дятел. Чому саме дятел зайвий? Тому що дятел – це птах, а лисиця, заєць та ведмідь – це тварини, дикі тварини. Молодці. Давайте ще раз спробуємо. Кого ми бачимо? Ведмідь, білченя, зайченя, лисеня. Хто тут зайвий? Правильно, зайвий в нас тут ведмідь, тому що білченя, зайченя, лисеня – це дитинчата, а це ведмідь, вже доросла тварина, тому ведмідь тут зайвий. Молодці. І давайте ще разок. Хто тут є? Вовк, їжак, білка, лисиця. Діти, хто тут зайвий, як ви вважаєте? Подумайте уважніше. Правильно, зайвий їжачок. Чому саме їжачок зайвий? Так, тому що у вовка, білочки та лисички тіло вкрите хутром, а в їжачка тіло вкрите голками. Молодці. І давайте з вами нагодуємо, а точніше розкладемо запаси для тваринок. Діти, я буду називати і казати, де треба покласти, що, а ви маєте викласти. Потім перевіримо. Подивіться, яблучко в нас вже є. Діти, покладіть, будь ласка, горішок зліва внизу. Зліва внизу горішок. Перевіряємо. Так. Справа вгорі покладіть, будь ласка, мед. Справа вгорі, правий верхній куточок, мед. Добре. Правий нижній куточок. Правий нижній куточок. Гриб. Гриб. Так. Ліворуч від меду жолудь. Ліворуч від меду жолудь. Так. Лівий верхній куточок морква. Лівий верхній куточок морква. Ось ми й допомогли розкласти запаси для тваринок на зиму. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про диких тварин та про те, як вони готуються до зими. Молодці. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалось заняття. Я вам бажаю гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!